Яловичина споживається в межах п'яти відсотків. Ну, це м'ясо одне із самих найдорожчих. Ну, м'ясо птиці, безумовно, має першу позицію по е, споживацьких е, вподобаннях українців. В Україні була епізоотія, вона і продовжується, е, пов'язана з африканською чумою свиней. Е, ринок, галузь втратила до сорока відсотків, мова йде за мільйони голів свиней, які втратили виробники. Розвиток галузі безпосередньо пов'язаний із доступністю продукта в глобальний ринок. Ще відсотків десять-двадцять ціна може додати до кінця року на всі види м'яса.
Вітаю! Ви дивитеся YouTube-канал ділового онлайн-медіа-видання «Комерсант Український». З вами Ярослава Луб'яна. Наш сьогоднішній гість – голова Асоціації м'ясної галузі Микола Бабенко. Вітаю вас!
Доброго дня.
Дякую, що долучилися. Пане Микола, я нашу розмову пропоную розпочати з традиційного для нашого каналу бліц-інтерв'ю, для того, щоб трошки розігрітися і задати темп нашій розмові. Вас попрошу відповідати швидко і, наскільки це можливо, коротко. Готові?
Так.
Отже, свинина чи яловичина?
Свинина.
Найпопулярніший вид м'яса в Україні.
Курятина.
Що смачніше, домашня ковбаса чи стейк з яловичини?
Стейк з яловичини.
Що вигідніше експортувати – м'ясо чи ковбасу?
М'ясо.
Чи буде цього року дефіцит яловичини в Україні?
Так.
Антибіотики у курятині – міф чи реальність?
Реальність.
Чи погоджуєтеся ви, що борщ без шматочка м'яса – це не борщ, так або ні?
Так.
Чудово. Переходимо до основного блоку запитань. Цікавить ваша думка, який вид м'яса сьогодні найбільш популярний серед українців і чому?
Ну, м'ясо птиці, безумовно, має першу позицію по е, споживацьких е, вподобаннях українців, але насамперед це викликано ціною. Ціна на курятину нижча, і це робить цей вид м'яса більш запитаним.
Угу. Так, а чи чекати українцям подорожчання м'яса восени або взимку? Якщо так, то що вплине на ціни? Давайте по окремо по курятині, свинині і яловичині.
Вони всі пов'язані, і я би не розділяв, тенденція буде йти до росту цін, бо українські ціни залишаються одними з найнижчих в світі, і в міру того, що залишається дефіцит по свинині, свинина була ключовим регулятором ринку і цін, відповідно, і на курятину, і в міру дефіциту очікувати швидкого, стрімкого нарощення виробництва поки найближчий час, ну, принаймні у двадцять п'ятому році не варто. У двадцять шостому будемо дивитися, але буде залежати від швидкості реєстрації вакцини проти африканської чуми свиней. Це та проблема, яка фактично і спричинила цей ріст цін, африканська чума свиней.
Так, а якщо говорити мовою цифр, то наскільки приблизно може подорожчати м'ясо?
Ну, ціна зараз насправді дещо зменшилася.
Але об'єктивно ще відсотків десять-двадцять ціна може додати до кінця року на всі види м'яса, за виключенням яловичини, бо яловичина споживається в межах п'яти відсотків. Українці, ну, це м'ясо одне із самих найдорожчих, і напевно, що ціна не сильно буде реагувати, і для яловичини є зовнішні ринки, куди вона легко експортується. І яловичина в Україні – це переважно корови з молочних ферм, які вже замортизували, і відповідно там калькуляція собівартості відбувається трохи по-іншому, ніж в свинарстві і птахівництві.
Угу. А що найбільше впливає на собівартість виробництва м'яса в Україні? Корми, енергоносії, курси валют чи ще щось?
Ну, безумовно, те, що ви все назвали, воно все впливає, але я би сказав, що в Україні відсутність стратегії комплексної розвитку галузі впливає найбільше. Тобто, якби в нас була стратегія і ми поставили галузі, які створюють додану вартість всередині країни, на пріоритетне перше місце, то напевно, що і споживачі в внутрішньому ринку були більш задоволені. А так як в нас залишається в пріоритеті експорт зернових, а відповідно м'ясо, яке може приносити сотні відсотків доданої вартості із експортом, і ми могли би продавати в глобальний ринок, ну, поки залишається не в пріоритеті.
Угу. Хотіла ще вас розпитати про виробництво м'ясних снеків. З чим пов'язана їхня популярність, чи прибутковий це бізнес? Тому що раніше я бачила набагато менше такої продукції на полицях українських магазинів, а сьогодні з кожним днем їх все більше і більше, будь-яких видів, на будь-який смак.
Мабуть, що зайшли для українських вподобань українців даний вид продукції. Він до війни дуже слабко був представлений, але враховуючи, що це продукт тривалого зберігання, він в виготовленні не потребує якихось особливо складних технологій, і його виробництвом зайнялися багато виробників, та й можна їх, це виробництво організувати навіть в домашніх умовах. Ну і, мабуть, що все ж таки смакові вподобання є країни, які віддають переваги тим чи іншим м'ясним продуктам. Українцям, мабуть, зайшли снеки.
Угу, так. Говоримо про галузь та виробництво. Які нині стани з поголів'ям великої рогатої худоби і чи справді воно катастрофічно скорочується?
Катастрофічно скорочуються всі чотирьохногі, це велика рогата і свині. Виробництво птиці, навпаки, збільшується, а пояснюється, якщо брати суто великої рогатої худоби, у нас буде окремо питання по свинині, по свинях, то в міру того, що в Україні немає як такої галузі, яка б займалася м'ясним скотарством. Тобто це дуже обмежено на десятках тисяч голів поголів'я тварин, яке для відгодівлі спеціалізоване. А так, яловичина – це все ж таки вибракувані корови, які вже амортизували із молочних ферм. Ну, вони йдуть на переробку і представлені якраз як та яловичина, яку купують українці.
Мгм. Тобто ми не можемо говорити про те, що м'ясна галузь в Україні відновлюється після втрат, завданих війною.
Війною втрати, безумовно, відчутні, але більші втрати отримали, отримала м'ясна галузь від іншого ворога. Це ворог економічний, який у нас вже був присутній з дві тисячі дванадцятого року в Україні. Це захворювання, яке називається африканська чума свиней.
Мгм. Ну, раніше я набагато більше новин читала і чула інформацію про цю хворобу. Останнім часом майже не натрапляю на них. Це ж не говорить про те, що А Ч С кудись поділася?
На жаль, на жаль, мабуть, це і є одна із причин, чому в собівартості я сказав, що відсутність стратегії розвитку галузі є основним, основною причиною, яка впливає на формування собівартості. Це приховування справжніх причин, що відбувається в галузі. У дві тисячі двадцять четвертому році лише якісь поодинокі експертні публікації або коментарі з боку власників тварин свідчили про те, що в нас ідуть значні втрати. Фактично в Україні була епізоотія, вона і продовжується, пов'язана з африканською чумою свиней. Ринок, галузь втратила до сорока відсотків, деякі експерти заявляють тридцять відсотків, сорок відсотків, але це величезні цифри, мова йде за мільйони голів свиней, які втратили виробники, це і промислові підприємства, і приватний сектор. І це призвело до того дефіциту, що зараз м'ясопереробні підприємства фактично орієнтовані на сировинну зону західних областей України, тобто Сходу, уявіть собі, Харківська область, м'ясопереробні підприємства їздять за сировиною, за свиньми у Львівську, Тернопільську область.
Мгм. Так, зрозуміло. Повертаючись до курятини, ви сказали, що це, в принципі, найпопулярніший вид м'яса, але і найдоступніший. З чим це пов'язано?
З ціною. Все, споживач йде і голосує ціною, і це якраз ціна, це ж так працює не лише на внутрішньому ринку, і глобальний ринок так само реагує. Тобто українська продукція, будучи зараз найнижчою собівартістю в світі, об'єктивно ряд факторів призвели до того, що виробництво в Україні саме низьке, саме дешеве. І ми могли б із своєю продукцією конкурувати легко в глобальному ринку із виробниками будь-якої країни, які зараз є основними гравцями в глобальному ринку.
Угу. Тривалий час побутувала думка, що виробники курятини використовують антибіотики в процесі вирощування птиці. Чи дійсно це так?
Ну, на жаль, така технологія вирощування птиці, вона передбачає, антибіотики використовуються і в свинарстві, і в молочному скотарстві, чи м'ясному скотарстві.
Питання щодо кількості і питання, чи технологічно можливо процес вирощування в якийсь період зупинити без використання антибіотиків в свинарстві, наприклад, це можливо. Тобто останній місяць там від годівлі ми можемо фактично не, не вдаватися до якихось профілактичних чи лікувальних заходів. В птахівництві трохи складніше, оскільки там дуже короткий цикл.
Угу. Ну,
сорок два дні – це фактично весь період життя птиці.
так, тобто вони використовують антибіотики протягом...
Всі використовують, якщо десь інформація є, що антибіотики не використовуються в промислових умовах, можливо, десь в приватному секторі, на невеликому поголів'ї, там, де невисока концентрація, можна обійтися без антибіотиків. А в промислових масштабах це в сучасній реальності практично неможливо. Краще використовувати продукцію відомих виробників, які дотримуються технології, технологічних карт і які не зловживають використанням медикаментів. Тому що зловживання можуть бути як у птахівництві, так і в свинарстві.
Українська свинина, звідки ми її завозимо, можливо, маєте перелік з топ три головних постачальників свинини в Україну.
Української свинини не вистачає вже впродовж двадцяти років. Тобто Україна імпортувала від десяти до тридцяти відсотків споживання впродовж десятиліть. І ця галузь, яка має, мабуть, найбільший експортний потенціал, один з найбільших, і, зокрема, по доданій вартості, мова йде про мільярди євро, можливо, навіть більше десяти мільярдів євро. Неможливо, а насправді так і є. Ця галузь, вона знаходиться за відсутності стратегії, повертаючись до того, що немає ціленаправленої дорожньої карти, що необхідно робити для розвитку галузі, зокрема і в частині боротьби з африканською чумою свиней. Ця галузь знаходиться в такому стані. До дві тисячі чотирнадцятого року Україна була в топ десять імпортерів світових, глобальних, тобто ми були одним із найбільших споживачів у дві тисячі двадцять другому році, коли розпочалася війна і збільшилися, подвоїлися ціни на свинину, імпорт став економічно недоцільним. До того ж, велика кількість споживачів виїхала з України і споживання, відповідно, зменшилося, і вже внутрішнє виробництво забезпечувало власні потреби. До дві тисячі двадцять четвертого року, до настання цієї епізоотії, що розпочалася в Україні з африканською чумою, ми, можна сказати, вже в якійсь мірі забезпечували внутрішнє споживання, воно насичувалося власним виробництвом. Але після того, як Україна втратила два мільйони голів свиней, а це практично стільки весь світ втратив за сім років домашніх свиней, тобто це величезні масштаби, а враховуючи, що у нас галузь, як я вже казав, дуже мала, для порівняння Бельгія, вона за площею як одна область України, а на свинокомплексах утримується свиней вдвічі більше, ніж в Україні в двадцяти чотирьох областях до війни.
Угу.
І Бельгія – це не найбільший виробник в Європі свинини. Є ще Нідерланди, де вдвічі більше свиней, ніж в Бельгії, є Данія, де вдвічі більше свиней, ніж в Бельгії, є Німеччина лідер, Іспанія. То ці країни, вони є основними постачальниками свинини, були і зараз знову відновлюють постачання свинини в Україну, але це порівняно незначні об'єми, тому що світові ціни значно вищі, ніж українські.
Угу. Так, а я на полицях магазинів час від часу зустрічаю імпортне м'ясо, наприклад, заморожену курятину з Туреччини. Як вона сюди потрапляє?
Ну, це ринок. У нас сформувався внутрішній ринок такий. Можливо, десь за певних причин у нас є і іспанська свинина, як я казав, і з Данії свинина, яка завозиться і продається в національних мережах. Це нормальна тенденція. Ми повинні конкурувати і торгувати з усім світом, і світ буде пробувати торгувати з Україною. Але потрібно насамперед внутрішнє виробництво відшліфувати, відпрацювати до такого рівня, щоб ми могли постачати свою продукцію в будь-які інші країни.
Угу. А куди сьогодні загалом експортується українське м'ясо? Курятина, до прикладу, яловичина, не знаю, відправляємо на експорт чи ні?
Ну, Україна перше місце посідає в Європейському Союзі по об'ємах експорту курятини. І треба віддати належне, що це значна робота проведена, бо ми займаємося цією ж роботою зараз. Я маю на увазі м'ясна асоціація по відкриттю експорту для свинини. Розвиток галузі безпосередньо пов'язаний із доступністю продукта в глобальний ринок. І якщо ми маємо можливість постачати надлишки в інші країни, то це буде слугувати розвитку наших галузей, які створюють додану вартість всередині країни, ну так само і країни Азії.
Угу.
Тобто номер один – це країни Європейського Союзу.
Угу. І наостанок, відомо, що двадцять восьмого жовтня відбудеться бізнес-форум під назвою «Зерно, свині, м'ясо дві тисячі двадцять п'ять». Кого об'єднує подія, про що говоритимуть?
От це якраз про стратегію, про яку я вже там вкотре повторююся, що ми спробували в якійсь мірі бізнес виступити з ініціативою по формуванню міжгалузевої стратегії розвитку і свинарства, і м'ясної галузі. Відповідно, це захід, який присвячений розвитку як рослинництва сировинної бази, яка слугує для нарощення поголів'я свиней, так і свинарства, так і м'ясної галузі. І крім того, ми дуже тісно співпрацюємо з біоетанолом, тому що фактично це галузь, яка дає можливість подвоїти прибутковість у свинарстві за рахунок використання дешевих кормів відходів біоетанольного виробництва спиртової барди.
І також ми запрошуємо інвесторів, ми запрошуємо фермерів, які хочуть правильно розпочати бізнес в свинарстві, не повторювати помилки, з якими галузь зіштовхувалася впродовж багатьох років, і стати такими ж успішними як всередині країни, так і в глобальному ринку, як українські виробники курятини.
Уточнення, де буде проходити захід і що потрібно для того, щоб зареєструватися для участі.
Міжнародний виставковий центр на Лівобережній, «Зерно, свині, м'ясо», так називається форум, реєстрація на сайті форуму. Все дуже доступно, все дуже зручно для того, щоб війти в авангард тих виробників, які будуть створювати нове свинарство. Ми так і назвали програму розвитку м'ясної галузі «Нове свинарство України», яка якраз передбачає розвиток з новими можливостями для всього ланцюга, для того, щоб заробляли в довготривалій перспективи як виробники, так і переробники.
Чудово, я вам дякую за відверту розмову. З вами була Ярослава Луб'яна для YouTube-каналу «Комерсант Український». З вас лайк та підписка, з нас гарячі теми, цікаві спікери і максимально відверті розмови.